Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі! Завтра неділя, і зазвичай давайте ми приготуємося до літургії, прочитавши Євангеліє, яке завтра слухатимемо у церкві в часі служби Божої. Це є уривок з Євангелії від Луки, розділ чотирнадцятий, стишки від шістнадцятого по двадцять четвертий. <clears throat> Отож, текст. Сказав Ісус: Один чоловік справив вечерю велику і запросив багатьох. Під час вечері послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ідіть, усе готове». Тоді вони всі однаково почали відмовлятися. Перший йому сказав: «Поле купив я, мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу тебе». Другий сказав: «П'ять пар волів купив я, і йду їх спробувати, прошу тебе, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився і тому не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар та й каже до слуги свого: «Іди що скоріш на майдани і вулиці міста, і приведи сюди убогих, калік, сліпих і кульгавих». Пане, озвався слуга, сталось, як ти велів, і місця ще є. Сказав пан до слуги свого: «Піди на шляхи та огорожі і наполягай увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покуштує моєї вечері». Текст, який ми щойно чули, це є притча Ісуса Христа про весільний бенкет. Це є одна з притч, якою Христос пояснює реалії Божого Царства, бо люди запитували Його, а в чому ж полягає Боже Царство? І Він має кілька притч. І ця притча про весільний бенкет, вона є однією з них. Ідентичний текст знаходиться у Євангелії від Матея, тільки єдина відмінність, що там ще згадується одного, який прийшов на той весільний бенкет без належної одежі весільної, і його було викинено геть. Але ми зупинимося на цьому тексті. <clears throat> Отож, Суть, як я вже казав, Христової притчі є пояснити, у чому полягає Царство Боже, про яке Христос говорить, що саме Він прийшов, щоби його сповістити людям. Коли ми говоримо про царство, маємо на увазі великі палаци, замки, коштовності, тобто щось надзвичайно цінне. А Царство Боже – це взагалі щось немислиме. Апостол Павло говорив про те, що коли він був взятий на сьоме небо, коли він побачив все, то каже, око не бачило і вухо не чуло того, що Бог приготовив тим, які його люблять. Тобто людина не є в силі навіть зрозуміти, що її чекає у Царстві Божому. Тепер, Царство Боже – це є реальність, яка не тільки нас чекає у майбутньому, тому що на іншому місці ми зустрічаємо такі слова. Царство Боже є у вас. Тобто воно починається тут, на землі, а звершується досконало у небі, по той, по той біччі, після нашої смерті. Однак від теперішніх кроків наших воно залежить. Чим? Тим, що ми повинні відповісти, чи ми бажаємо туди потрапити, чи ні. І в даній притчі Бог виступає тим, який запрошує всіх. Всіх. Але зауважте, робить це поетапно. Перше відсилає запрошених вибраних, яких він знав. Це були приятелі. Такі були звичаї у царів, королів, і дотепер вони існують серед великої знаті. Однак ті знайшли причину, щоб відмовити. Хто колись був на Сході, то знає, що там принцип «гість у дім, Бог в дім» є дуже серйозною. Мені доводилось не один раз там побувати, і гість насправді сприймається як Божий посланець. З нею йому присвячується час, гоститься тощо. Пам'ятаючи, що ангели Божі, навіть сама, сама Трійця Пресвята, три особи Божі, згадується в Старому Завіті, завітали до старозавітніх патріархів.
І той, хто нехтує запрошенням, тим більше, коли його кличуть, то нехтує самим господарем. І коли подивитися на відмови чи причини відмови тих, котрі були запрошені, вони здаються бути раціональними. Сьогодні, коли роблять весілля, то є різні формати і стараються робити як менші гучні весілля, викликають різні скандали, бо люди звертають увагу переважно на те, скільки грошей було потрачено. Ніхто не звертає увагу на молоду сім'ю, яка твориться, яких вони радість, тільки підраховуємо. Це свідчить, що ми живемо у добу справді великого матеріального цинізму, де все вимірюється грошима. Гроші є важливі, але не все можна купити грошима. І війна показує це нам також. І тут ми, очевидно, відбігаємо від ментальності притчі, бо тут запрошується всіх. Так. І вони відмовляються. І тоді каже господар, каже, іди до слуги, і заклич всіх калік, сліпих, убогих. І дім той наповнився. І завершується притча словами, які, по суті, є спільним знаменником. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Це вже пізніше додані автором Лукою слова. Яку мораль несуть у собі ці слова євангельські? Я думаю, що не один з нас мав можливість спостерігати, як батьки деколи роблять такі жарти з маленькими дітьми, ставлять різні речі, там, наприклад, умовно гроші, вервичку чи, чи щось інше, і кажуть дитині, щоб вона собі обрала те, що їй подобається, ну і по тому визначають, ким вона буде в майбутньому. Очевидно, це є певний жарт. Але це є форма експерименту визначити, що для людини є найбільш притягаюче, що є найбільш цінніше у житті. І надзвичайно важливим у нашому житті є знати, що ми хочемо, що є найголовніше, задля якого ми готові навіть пожертвувати власне життя.
І на першому місці тут мусить бути Бог і єдність з Богом. І єдність з Богом. Бо Бог є тим, який нас сотворив і дав нам життя. І коли Бога поставимо на перше місце, тоді ми завжди зрозуміємо, коли ми повинні діяти чітко, зважено і ніколи не відмовлятися. Бо Бог всіх просить, але кожному дає шанс, але не кожен то відповід... на це відповідає. Ми живемо, люди, у часі, бо то є молоді, і потім ми старіємо, а Бог є незмінний, живе у вічності там, де часу немає. І ми, зауважте, живемо у часі, і всього-навсього один вибір може вирішити наше майбуття. Минуле ми ще ніколи не повернули. Людську долю вирішують не години, а деколи секунди, правильні рішення. І правильні рішення залежать від цілі в житті. І дана притча звертає нашу увагу на те, що дуже важливим є мати завжди основну ціль в житті. Це є єдність з Богом. І завжди вибирати Бога і те, що Боже. І тоді ми ніколи не помилимося. Бо людина в цьому житті має вибір. Вибрати зло, вибрати добро, вибрати Бога і Бога відкинути. Але кожен вибір в'яжеться з наслідками, які не можна витерти, повернути. Один вибір важить багато. Він може коштувати багатьох зусиль, але він вартує того. Бо неправильно зроблений вибір тут у житті, навіть нашому земському, може заважити на виборі майбутніх поколінь. Сьогодні є час війни. Багато людей, хлопців, дівчат, поклали своє життя на вівтар свободи, щоби Україна була свобідною. Вони, може, і навіть самі не уявляли, що вони стануть героями України в такий час. А для нас дуже важливо є продовжити і робити тепер добрий вибір, щоб ми цей час не змарнували. Бо час війни – то є також час життя. Більше ці хвилини не повернуться. Якщо історія України є великою мозаїкою, яку ми побачимо згодом або наші наступні покоління, то принаймні нам важливо бути добрими камінчиками в тій мозаїці, щоби одночасно бути і маленькими, малопомітними, а з іншої сторони незамінимими у творенні тієї мозаїки. Поможи нам, Боже, і просім Господа про розрізнення, і завжди ставмо Бога на перше наше, на перше місце в нашому житті. Через молитву, через участь в службі Божій, сповідь, читання Святого Письма, життя святих і взагалі чеснотливе життя. Хто поставить Бога на перше місце, той завжди буде любити ближнього і землю, яку Бог нам дав. Благослови всіх Боже, гарного всім недільного дня. Слава Ісусу Христу!